Гра тяжка була, класний суперник був, класний підбір гравців у них. Гра могла закінчитись як в нашу пользу, так і в суперника. В принципі, думаю, нічия закономірна. І маємо те, що маємо. Напевно, десь не пофартило в плані забитого м'яча при рахунку 2-1. Могли там були моменти і у Дібанго, і у Кожушка. Але то є футбол, в принципі, ми трохи засмучені, але ми рухаємось далі.
Тим не менш, команда йде зимувати на першій сходинці. Ти вже заглядаєш турнірну таблицю?
Та ні, знаєте, я розумію, що далі буде набагато складніше. І ви ж знаєте специфіку футболу, що один матч може вирішити в турнірному плані дуже багато. І тому, можливо, цей матч, який сьогодні ми зіграли, трохи нас встряхне і далі будемо рухатись далі. Ну, в плані будемо рухатись і грати тільки на перемогу.
Скажи, будь ласка, з якими емоціями, з яким настроєм команда йде на зимову паузу?
Ну, якщо ви кажете, що команда зараз на першому місці, то зрозуміло, у нас йдемо на позитиві. І хочу привітати наших вболівальників палких, які в ці 17 турів нас підтримували і гнали нас вперед.
Сьогодні після матчу чергова акція на підтримку наших фанатів і вшанували пам'ять наших загиблих ультрас, героїв. Кілька слів від тебе.
Це такий момент дуже, дуже тяжкий, знаєте, в плані наші герої багато для нас роблять. Це велика подяка нашим героям, які зараз боронять нашу країну. Подякувати їм і сказати тільки самі такі слова, які дають нам змогу грати, дивитись, вболівати. Просто респект всім і подяка, велика шана для наших героїв.
Є, так би мовити, трошки недоіграність в матчі. Такий осад трошки лишився, але вже як є, одне очко плюс в турнірну таблицю, працюємо далі.
Чому не вдалося перемогти, адже вели 2-0?
Зоря непогана команда, вони використали свої моменти.
Через це ми і не перемогли.
Чи була певна розслабленість у Кривбасу після 2-0?
Я б не сказав, що була розслабленість, просто, можливо, десь якості не вистачило в прийнятті рішень при наших атаках і все.
Тим не менше, ця нічия принесла Кривбасу одне очко, яке дозволило піти на першій сходинці на зимову перерву. Чи очікували ви такий результат до сезону?
Ми не дивимося в таблицю, і я думаю, що всі наші гравці так само не дивляться. Ми працюємо від матчу до матчу і не думаємо про сьогоднішній результат, думаємо про наступний матч і наступну гру, і наступну гру заради перемоги.
З якими емоціями команда буде на зимовій паузі?
Будемо тренуватись, 2 тижні відпочиваємо, далі починаємо тренуватись, готуватись до зборів. Емоції, думаю, у всіх плюс-мінус нормальні.
Кілька слів вболівальникам, які вас підтримували і навіть сьогодні теж підтримували і дякували за гру.
Щира подяка кожному з вболівальників, хто нас підтримував на полі і в соцмережах. Кожному вболівальнику дуже дякую. Ми це відчуваємо і для нас це дуже цінно. І хочу подякувати нашим ЗСУ, які нам дають можливість грати в футбол, дають можливість проживати кожен наступний наш день. Хочу присвятити цей гол своєму другові, який загинув на фронті, Андрюха Яремчук. Цей гол для тебе, у нього скоро день народження, і я його хочу привітати з цим днем народження таким своїм голом. Це для нього.
Романе, сьогодні 2-2. Нічия з присмаком поразки.
Ну так, враховуючи те, що ми вели по ходу матчу і пропустили, то да, трошки такі змішані емоції. Звичайно, хотілося виграти. Але ми грали проти достойного суперника, і я вважаю, «Зоря» – це досить така хороша команда із якісними виконавцями. Я думаю, що вони незаслужено на тому місці, на якому вони йдуть. Але в них все буде добре. А ми, ну нічого, один заліковий бал в копілочку і вже будемо на зборах готуватися до другої частини чемпіонату.
Саме ось це очко принесло Кривбасу першу сходинку. Кривбас – зимовий чемпіон УПЛ. Чи розраховував ти на такий результат перед стартом сезону?
Ну, чесно скажу, не розраховував, але наш президент ще з самих перших ігор казав, що не знаю, потрібно чемпіона міняти, і він завжди нам внушав, що от ви можете, ви можете, і от, як бачите, результат, ми йдемо на першому місці. Звичайно, <clears throat> приємно бути там, але треба ще дуже багато працювати, щоб там закріпитись. Це Дуже буде складно, але треба вірити в це і все вийде.
Ця нічия, можливо, трохи так Кривбас приземлить, так?
Ну, звичайно, гра показала, що все рівно є над чим працювати, є помилки. Це буде уроком для нас. І головне винести з цього якусь користь, висновок правильний і рухатись в такому ж напрямку, як ми йдемо.
Романе, вас вболівальники підтримали протягом всього року. Кілька слів для них і кілька слів для наших захисників, адже багато шанувальників Кривбасу зараз боронять нашу державу.
Хочеться сказати велике дякую нашим вболівальникам, людям, які нас підтримують, тим людям, які стали на захист нашої держави. Без них цього всього не було, тому потрібно це цінувати. Тому велика честь і повага їм за те, що вони боронять нашу країну.
Ну і два слова буквально. Побажання вболівальникам Кривбасу в наступному році.
Найперше, що хочу побажати, це миру, щоб закінчилась війна в нашій країні. Це найголовніше. Ну, а що ще можна побажати? Здоров'я, побільше позитивних моментів в житті, наснаги, здійснення мрій, бажань і всього найкращого їм.
Одна з мрій вболівальників Кривбасу – це Кривбас в Єврокубках.
Ну, дай Бог. Ми, як каже наш тренер, я з ним повністю згідний, ми йдемо від гри до гри, і вже в кінці чемпіонату ми побачимо, де ми будемо. Надіюсь, що все буде добре.